Отримати у вересні грант розміром до 15 тисяч гривень зможуть луцькі громадські організації, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та просто ініціативні групи громадян, навіть не зареєстровані як юридичні особи. Про відкриття конкурсу заявок оголосили на засіданні Волинського прес-клубу. Які проекти будуть фінансуватись, про це у сюжеті Михайла Щоголєва.
Пріоритетні напрямки – це, зокрема, правовий захист мешканців будинків у конфліктах із комунальними підприємствами, захист довкілля, запобігання пожежам та харчовим отруєнням, вирішення проблеми безпритульних собак. Розглянуть і пропозиції щодо будівництва переходу через колії, реконструкції фонтанів на театральному майдані, благоустрою парків і скверів. Організатори конкурсу вважають, що тільки за активної участі громадян буде позитивний результат.
І коли жителі не є активними, і коли вони не проявляють певну зацікавленість, активність, ініціативність у вирішенні цих проблем, то, відповідно, вирішуватись вони не спішать. Кожен із жителів має зрозуміти, що його активна роль є тим вагомим внеском, який вони можуть зробити в процес вирішення безлічі соціальних проблем. Так? І це може бути спільно їхні дії і з бізнесовими структурами, і з органами влади. Тобто лише за взаємодії цих всіх структур можливо це все вирішувати.
Заявки до участі в конкурсі прийматиме Асоціація підтримки та розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та органів самоорганізації населення, а фінансуватиме конкурс Міжнародний фонд відродження. Для асоціації це перший масштабний проект.
І мені дуже приємно, що в рамках даного проекту, про який більше матиме можливість саме змінити ситуацію по багатьох напрямках, які є дуже суспільно важливими для жителів міста Луцька.
Методика, за допомогою якої громадські організації можуть відстоювати свої інтереси, носить назву «Адвокасі». Ця технологія запозичена із сучасного досвіду американських громадських об'єднань для впливу на органи влади.
В чому виявляється мета адвокасі? Так? Це є просунути певний погляд, ідею, точку зору. Тобто певна група людей має можливість вплинути на прийняття рішень органами державної влади і тим самим здобути для себе певний позитивний результат.
Обов'язкова умова участі в конкурсі – спільне фінансування. Кошти фонду відродження мають становити не більше 70% вартості кожного окремого проєкту, решту 30% повинна забезпечити організація-учасник. Асоціація прийматиме заявки до 31 серпня, а про підсумки конкурсу ми дізнаємось 12 вересня.